Вітаю! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хенду. У дні завозу вперше ми підемо в обнову Єврошоп, де за кілограм чотириста тридцять гривень. Почнемо із сумочок. Сумочок було багато різних. Ось така цікава була і шкірозамінника, таке цікаве сердечко. Також були і різні пакети, рюкзаки. Ось така сумка. В неї дуже цікава така от колодочка, тобто замочок висить на ній. Я думаю, що за нього вона буде і важковата. А ось така ще була сумочка, дуже зручна вона на колесиках. В неї виїжджає там ручечка, і в неї вміщаються всі необхідні покупки. Якщо вони важкі, дуже зручно з ними, з такою сумкою їхати. В гарному стані. Ось так от виїжджає ручечка. Скажу, що сумок було різних, в основному все із шкірозамінника. Секонд хоч великий, хоч в ньому є багато чого, але людей у ньому також багато. Тому черги великі і в першу чергу саме найкраще зранку купляють, а вже ж люди, які займаються ресейлом. А скажу, що до примірочної також черги величезні. Я стояла двадцять хвилин приблизно із п'ятьма вішаками, тому що більше п'яти зазвичай не пускають. Інколи прориваються із більше, але я не попала. Ось така от гарна сумка від Боден. Красива вона, такий гарний в нас колір, вона мені сподобалась дуже. Якби це в останній день, я б її, можливо, би і купила собі для реставрації. Ручки в хорошому стані, а от внизу видно, що в неї є, е, ось такі от подряпини, з чимось вона замащена, якоюсь фарбою. Але сумка гарна. Також мені сподобалась ось ця сумка, вона така цікава. Спочатку я подумала, що це самопошив, але виявилося, що це ні, що це якийсь бренд. Я його гуглила, але пише, що такий бренд лише випускає одяг, він е, китайський. Підкладка, підкладка оця всередині дуже гарний м'який дермантин. Цікава, вона мені подобається, але важка. Була ось така малесенька сумочка, мені вона сподобалася за розмір такий маленький, але вона була поношена, на ній були плями.
Ось така хороша, зручна, в ній багато пластикових карток влазить, і телефон влізе, і навіть сам, мабуть, кош... гаманець влізе, у ній навіть є дзеркальце. Досить зручна і цікава, хоч і шкірозамінника. Досить функціональна і гарна сумочка. Ось така біленька була цікава. Були ось такі пакети. Досить багато їх було. У день завозу часто їх буває. І також був отакий рюкзачок із шкірозамінника. У нього також є і ланцюжок. Досить цікаво. І була ось така цікава сумка. Вона із шкіри, добротна, цупка шкіра, але сумка побувала добре у носінні. Сподобалась мені ось ця сумочка, тільки от взаді я побачила, що шкірозамінник вже обліз. В неї дуже ось така красива форма. Усередині вона досить непоганому стані. Була ще ось така чоловіча сумочка, тобто органайзер, де зберігається все необхідне, телефон, гроші, документи. Ну, зазвичай чоловіки ходять саме із такими. Все ж мені не дає покою ось ця сумочка, я так і роздивляюся все ж. Це виходить, що в нас як колаборація на Mulberry. І була ось така цікава, цікавому такому кежуальному кольорі, гарна ручка, такий ланцюжок. А ось ця сумочка досить цікава. Це бренд індійський, що виробляє високоякісні сумки та аксесуари з дубленої шкіри. І основна його фішка в тому, що він виробляє якісні сумки. А тепер одяг. Ось така красива сукня, зверху у нас шовк, а підкладка у нас ацетат. Це в нас бренд Debut від Debenhams. Це власна лінійка, яка іменно для урочистих подій сукні від британського ретейлера Debenhams. І досить красива, ніжна вона така, ця вишивка, в невеличкий розмір, на жаль, але для когось це буде дуже е, приємний.
вибір покупки, так би мовити. А наступна сукня хоч мені і сподобалася своїм кольором, хоч це не мій розмір, такі от цікаві е, кармашки. І вона мене розчарувала тим, що вона синтетична. На жаль, у літо в такі от суконьки не дуже буде приємно ходити, але досить гарна. А ось цю сукню від River Island я вже приміряла. Красивий такий гарний колір м'ятний, світлий такий, освіжаючий. І ось так вона на мене сіла. Досить мило. Приміряю у штанах, тому що особо роздіватись, одягатись не було часу. Там стоять багато людей і чекають також на примірку. Перепала мені досить велика простора примірка, примірочна. Далі приміряю ось таку сукню. Сказала, щоб це, скоріш за все, накидка на пляж, тому що вона хоч і з віскози, але віскоза досить тонка і прозора, тому все на тобі буде видно. Але красиве ось таке мереживо, що мені дуже сподобалось. І вона легка, невагома, в ній не буде спекотно, дуже приємна. Ось так вона на мене сіла, вона по бокам ось так от прошита, цікава, на зав'язці. На мене вона лягла не дуже, тому що все ж треба більший розмір, але досить красива сама сукня. Наступна ось така сукня, це досить гарний якісний бренд. Це вже в нас йде середній і вищий сегмент, вона із льону і ацетату. Така в неї є підкладка, досить гарна вона, красивого такого кольору, такого рожево-пудреного. І ось так вона на мене сіла. Гарний колір, не мій розмір. І, а вже ж довжина. Ну, основна ціль – це молодіж цього бренду. А ось цю сорочку я хотіла приміряти і за те, що вона мені дуже сподобалась. Ось ця клітинка привабила своїм кольоровою гамою. Це не мій розмір, але якщо накинути на плечі, досить зручно, гарно. Ось ця сорочка в нас вже більш хорошого розміру, джакамо, і вона із котону, ось така красива, гарна клітиночка. Також мені дуже сподобалася і дуже зручна.
Гарна. І, до речі, її я придбала. І далі я помітила ось таку нічний халатик, такий красивий, соковитий колір, гарна, в ній почуваюся справжньою леді, романтизм навіть якийсь. І це в нас опять Debenhams, що досить гарно. Далі ось така сорочка мені сподобалась від Levi's, така червона клітинка, на жаль, не мій розмір, але хоча б подивитися. І ще одна сорочка, яка мені впала в око, це ось така в нас, це колаборація Макі Спенсер із льоном. І в такого красивого вона сирого висвітленого льону, досить гарна і приємна на відчуття. Ось такі гарні босоніжки із шкіри від Clarks. Така ніжна, гарна, досить гарні, у новому стані. І такі мені шльопанці сподобались, вони також із шкіри. Зверху ось те регулюються вони там на липучках, вони не защібаються, а на липучках. Це сорок перший сорок другий розмір і досить гарні. Від Fat Face ось такі гарні шльопанці, також гарного такого е, стану. Вони із шкіри зверху. Далі мені попалося ось таке щось дивне в економ-класі вже, де день завозу чотириста дев'ятнадцять гривень. Ось таке незрозуміло що, хоча воно із шовку і кашеміру. Як його одягати, я не розуміла. Ось таку сукню в леопардовому принті із котону я приміряла. Ось так вона на мене сіла. Мені, в принципі, сподобалось, хоча говорять, що воно мене набагато більшою робить, збільшує, хоча в ній мені було зручно. Ось така от сукня, цікава, клітинка, в ній ось такі оголені плечі. Вона в нас іде із котону. І ось так виглядає. Я б сказала, що це сукня-сорочка така подовжена. Цікаво от задумка. Тут мені дещо жарко, бачите, в мене такі от рожеві щічки. І я знайшла досить таку легку, невагому сукню від Папая. Отака от у нас вертикальна смужка. І ось так вона на мені. Вона на мені так зручно лежала, мені в ній так було добре, що я б не хотіла її знімати. Тому я в ній якось аж вона мені дуже сподобалась. А ось ця сукня – це розчарування, тому що зверху віскоза, а знизу у нас іде поліестер. Підкладка синтетична, що є геть незручно і неприємно.
І ось так вона на мені сидить. Колір досить такий, ну, цікавий. Мені було цікаво, як воно ось це буде виглядати, ось це, що зверху йде такий шар, ззаді йде у нас така от розпірка. Нічого особливого. Ну, вона мені не сподобалась. Далі ось це дуже цікаве. Це топ від Primark, але в нього досить цікавий склад. У ній є присутній і льон, і віскотон. Вона досить хорошого складу, що не дивно для мас-маркету. Для неї підібрала ось таку от, е, спідницю із льону також. Вона така подовжена, хороша. Вона мені дуже також сподобалася. Це в нас е, такий от хороший бренд, як е, Evans, що спеціалізується для одягу для пишних форм. Ось так в мене вийшло. Мені досить сподобалося, ось так от це виглядає, досить непогано. І те, що короткий топ, але спідниця все закриває. Досить хорошо. Далі приміряла ось таку ось віскозну е, сорочку. Досить приємна, вона така от зручна, але особо до душі не припала. А от наступна от сорочка, кофтина із льону. Це в нас мунсон і льон, колаборація іде, і досить вона така приємна, така легка, повітряна. Розумієш, що коли її одягнеш, твоє тіло буде дихати і тобі буде в любу спеку досить зручно. Хоч там і довгі такі рукава, немов у вишиванки зшиті, дуже приємні. А далі. Це в нас це ж самий секонд-хенд, але уже за кілограм сто п'ять гривень. Я повернулася в нього, щоб подивитися, чи не залишилася моя куртка, яка мені сподобалась. Попався ось такий жакет, де сімдесят п'ять відсотків вовни, що досить цікаво, і така гарна у нас підкладка. Але вона мені була хоч розмір і мій, але незручна. Він мене зжимав. Красивий колір, але зовсім, ну, не то, незручно було. І такі от укорочені, що не зовсім підходить мені. І, до речі, ось ту курточку синю я взяла, що я примітила ще у день завозу.
Дочекалась таки вона мене. Ще я побачила ось таку, така сама подібна, але ось така красива клітиночка. І тут у нас е, вовни буде менше, там сорок-сорок п'ять відсотків буде. Синтетика, віскоза. Але скажу, що нічого не змінилося, що сіла він на мене так само, як і попередня, хоча по кольору мені підходила більше та, якось більш то гарніше було, а ця то зовсім видно, що мені ну, не підходить, незручно. І скажу, що в цей день я декілька покупочок зробила. Ось ту ляну сорочку останню із дня завоза я все ж купила. А цьому і ось цю я купила курточку у цей день. Вона мені обійшлась у сто сорок гривень. Глянулась мені до ока ось така блуза від Монсон, така красива, гарного кольору, із віскози. Мені також сподобалась ось така блуза. Вона в нас із поліестру, але досить гарний такий колір, така прозора. У мене є, хочу я ось таку подовжену блузу прозору, щоб ось ось так подібно одягати до якихось таких ось широких штанів. Але вона була із дефектом, там були от дирочки ось такі. Але досить мило. Далі я ось знайшла ось такі штанці. Вони в нас із льону, але там повідривали гудзики. Ось тут відірваний гудзик, молнія працює. Ось тут відірваний гудзик, а є там усередині запасний, до речі, що дуже добре. І складається в нас тут по бірочці видно і з льону, і віскози. Досить зручні, це двадцятий розмір, вони навіть на мене трошки такі, як великоваті, але тут є для пояса в нас петельки. І взяла ось таку от кофтинку із віскози. Дуже вона така зручна, легка, двадцятий розмір. Я її купила. Зразу скажу одразу, що ці штанці і цю кофтину я купила. Кофтину я вже ношу і дуже рада, вона дуже зручна, я її прямо в цю жару не відчуваю.
А штанці я ще не зробила. Далі приміряла до цих штанців ось таку кофтину, маєчку, дуже красивий колір, кольорова гама, натуральна тканина, це в нас віскоза, але вона мені була маловата. Вона начебто лягла непогано, але під пахвами вона мене жала. Дуже шкода, тому що вона мені дуже сподобалася. Ось показую, що досить хороші вільні штанці. Такий от колір гарний, легкий. Дивлюсь і прям любуюся цією маєчкою. А наступна ось така блуза Evans. І якісна, вона в нас із віскози, якщо я не помиляюся. Така цікава кольорова гама. Вона така об'ємна, просторна, досить гарно сіла на мене. Мені сподобалося, мені було в ній дуже зручно. І я її купила. А наступна блуза мені сподобалася кольором, своєю тканиною. Чимось воно було схоже на шовк, але ні одної бірочки не було, ні одного гудзика. Все отак от відірвано, все досить так жорстко на неї, так би мовити, познущалися. Але я хотіла на себе накинути, глянути, як би вона на мені виглядала. А вже ж я її не купувала, тому що, ну, я не знаю, що з неї можна зробити. Але вона така от красива. Наступний ось такий от топ. Він такий от гарний, але на мене не підійшов. Тут ще є бірка, розмір у нас вісімнадцятий, але він на мене був малий. Це котон. Ось ці штанці обійшлись мені у сорок п'ять гривень, кофтина в нас, ви помітили, у шістнадцять. Ось такі от були сумочки, ось така гарна шкіряна сумка.
Вона була дещо поношена, на камеру ну не так видно, що на ній є сліди носіння, але такий красивий кольоров, колір такого шоколаду. Ця замша досить приємна, але, на жаль, ну, стан не дуже. Хоча, можливо, якщо гарно її почистити, ще можна носити. Один із пакетів я одразу купила, у нього зразу складала речі і так і її і на касі разом з речами викупила. Ось цей пакет і викупила. Він досить хороший, чистенький, міцненький був. Було досить зручно ходити з нею по секонду. Була ще ось така у нас сумочка-поштальйонка. Оце в нас шкіряна сумка. А ось це також і шкірозамінника, досить непогана, але форма досить така вже заношена вона, там є бруд. Це сумка також із шкірозамінника. Ось це кофтина від Boss. Там є присутній дуже гарний склад. Я хотіла приміряти, хоча в таку температуру міряти такі речі – це щось, я вам скажу. Але сам склад мені дуже сподобався, і я хотіла все ж таки приглянути. Там вона досить така от широка. Тут є в нас і кашемір, і альпака. І ось така вона на мені. Е, вона широченна, вона, виходить, більша е, розміру, чим мені навіть потрібна. Рукава дещо такі, як укорочені. Але я її все ж купила. Ось така цікава в нас туніка була, такого красивого бордового кольору. Вона в нас із віскози і поліестру. І ось так вона на мене сіла. Досить також непогано. Мені дуже сподобалась ось ця блуза від White Stuff. Дуже кольорова гама, але розмір не мій. Мені дуже сподобалося, вона її роздивлялася, отак любувалася. От попаде, шкода, що не можна таку от хоч комусь її взяти і купити. Ну, так от просто роздивлялася її. Це в нас віскоза.
чотирнадцятий розмір. Ось така сукня була дивна, що буває тільки не зустрінеш у секонді. Вона в нас повністю із поліестру. Ось такі штанці, гарного великого такого розміру. Вони у нас із котону, зручні, красиві такі. А ось така суконька із район тканини. І вона досить гарного такого кольору. Мені іменно привернулась увагу своїм кольором, тому я її взяла у примірочну. Вона досить зручна, для дому, я думаю, це саме те, що потрібно, хоча там був невеликий недолік. Це було п'ятно від відбілювача, але все ж я її купила. І ось така сукня із віскози, красивої кольорової гами, жовта, такі квіти красиві. Дуже мені сподобалась, і я захотіла її приміряти. Зверху така от гумка, і вона досить непогано на мені сидить. Не скажу, що це моє, але, мабуть, із-за кольору, і все ж те, що вона не викриває прямо ж всі мої недоліки, мені сподобалось. Ось такі от ціни в нас вийшли на речі, я не встигаю їх озвучити. Дякую за перегляд, за ваші лайки і дякую. До зустрічі!